І ще раз зі святом тебе, Україно! Ваші оплески!
Доброго ранку,
Хоч молитві
чути такий чудовий про мій рідний смерековий.
Там схід сонця завжди пурпуровий.
Повертає їхня стежечка в'юнка, шелестить пожовклі
Трави з неба мені хоч пір'їну.
Соломинок на лелечій ворожбі, з глин сонця і хмаринок ліплю.
І я передаю слово пану Білоусу, щоб, напевно, поздоровити.
Щоб завжди сяяли над їхнім талантом зорі зорепаду.
Серця тобі помагати,
Сонце у калюжі, чисті перли у росі.
І далесик, як я забажаю.
Скрикнула зляку вночі сироти.
Промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар.
Чи забуття, чи зрада.
Чомусь так мало, і всі жонаті. Ой, мамо,
Не твоя, моя, не твоя шапочка червона я, не моя, не моя.
Заспівайку, заспівай матуся, всі пісеньку.
Козаченьку, не плач, серце, не журись, як я сяду.